Це битва з Аберацією Золоте Яблуко. Цвяхи. Захист. Захист пішов дурень. Я ж його пробити можу. Легко. Его пішла.
정화! 모든 결과들은 파우스트가 알아요.
Чудово. Він не може атакувати. В цей хід він вообще атакувати не може, як бачите. Найсильніша ульта пішла. Не. Хоча тут мені цвяхи більш корисні, тому. О, і ще мене команда на кровотеч побудована. Ось так.
필요한 정보는 찾았나?
Єсан, Родіон, Отіс,
작품을 고안하는 중이니 작품을 고안하는 중이니 용건만 간단히.
Грегор, Рйоші, Сінклер і Фауст. Кому цікаво. Ой, і ще за Ісана.
선장이 위험한가?
Беріть Spirit Mate. Дуже файна штука для кровотечі. Родіон навіть, ну, Енкорп, Бетхема, імбова, бо вона дає цвяхи, ну, а ефект цвяхи — це коли ворог ходить і сам себе дамажить.
부르셨나요?
Це круто. Ну і ще зменшує урон.
처리할 시간이야 머지않아. 눈을 떼지 마라. 한순간이라도 놓친다면 영원히 방황할 테니.
68 урону по всім частинам. Просолмити його буде ще легше.
Ого. Хрена собі чудище вилізло. Так. Тобі що надо? Тобі червона атака, гнів. Що я знаю, що червоне це гнів. Так. Бий. Не шкодуй сил.
명령에 따르겠습니다.
Ефект кровотечі, він, до речі, сносить оце скільки ви стаків наклали. Наступна ваша атака снесе скільки стаків ви назбирали, звичайно, урон. Типу, навіть якщо ворог має спротив до всіх цих елементів, він все рівно отримує урон. Без зменшення. Ульти пішов. Так. Поїхав.
일리 있는 의견이다. 그걸로 하지.
이상이 무엇이라 생각하시오?
모든 걸 걷어들일 순 없었어.
Окей. Добренько. Правда, стаків кровотечі все ще мало, надо більше.
아?
Ну, хоча б стабільно урон вношу вже добре.
일리 있는 의견이다. 그걸로 하지.
분무한 돌아가면 의견을 나누지.
Все. Аберація золоте яблуко переможене. Дякую за увагу і покидала. О, щас, чуть не забув. Що воно дає? Ну, я вибираю, звісно, гроші, бо гроші це круто. Все. Бій зайняв 6 хвилин.